Всім добрий. Раз, два, три. Всім добрий вечір. Ні, раз, два, три. Всім добрий вечір. Обрав таку важку для мене тему, зважаючи на те, що не вважаю себе якимось там розумним або якимось, не знаю, таким лідером, який там щось диктує. Да? Ну, це взагалі смішно про це казати. Але буду намагатися донести свою точку зору, але треба мати на увазі, що це не зовсім моя точка зору, це те, що я володію інформацією, якою, ну, інформацією, скажімо, такими поглядами, да, яких я запозичую, да, у більш компетентних людей в цьому питанні. Да. Ну і взагалі це співпадає з моїми думками, тому вважаю теж це сказати, проговорити. Якби, може хтось прислухається навіть з тих людей, хто може слухає чисто мене, ну не то, що чисто мене, от подумає так, і ось він це теж каже таке, то треба може задуматися. Тому почнемо. Почну трошки здалека. Ну як здалека? Зайду, так скажем, з тилу трохи. У мене є товариш, хороший товариш. Навчалися разом, дружили разом. Да, зараз теж якби так вже нас долі розділили. Да, деякий час ми взагалі жили в інших містах. Там, цей, ну, як у всіх буває, да, друзі якби залишаються таке, да, ну, не та вже між нами якби не той зв'язок, да, не той рівень комунікації, вже якби щось взрослішаємо. Це я взагалі розповідаю для того, щоб розуміти контекст, да, чому так було, така реакція була на одну от бесіду. І от в плані ось конкретної ситуації. Да, ось Новий рік, поздравляє мене, як звичайно. В принципі, я Новий рік давно не святкую, якби так особливо якось цей. Якби сім'я була, можливо, да, я б святкував. За те, що в мене немає сім'ї, я якось його так не сприймаю прям за свято таке, ось, якось так. Більш для мене просто вихідний додатковий. Да? Хоча в цьому році Новий рік був і так на вихідний, да, потрапляло. Під час воєнного стану вихідних як такових немає, святкових днів. Да, і тому як дійсно буквально це просто вихідний і все. Ладно, то я відхилився. І ось поздоровлення звучать так стандартно, да, ось там, і було таке сказано, там, от, чи дочекатися перемоги, як мій товариш сказав, чи побачити перемогу. Хоча ми самі не розуміємо, що таке перемога для нас, якщо чесно. Да? Ну, добре, цей момент ми якось проминемо. І якось, в принципі, стандартно, нічого такого. Ну, я відреагував в тому сенсі на це поздоровлення, що я хотів сказати і своє ж теж взаємне поздоровлення. І я кажу, трошки переформулюю, я йому кажу своєму товаришу, щось якби да-да-да, перемога, але я хочу сказати, кажу, що треба всім, якщо хочемо дочекатися, да, перемоги, треба всім приймати участь у цій перемозі, тому що проти нас воює величезна воєнна машина, яка налаштована досить конкретно, на відміну від нас, до речі, досить конкретно і робить багато кроків для того, щоб досягнути якихось там цілей, які вони заклали. Да? Можливо, ми про них навіть і не знаємо, про ці цілі на даному етапі. Але ці цілі точно не сходяться з нашими цілями. Я маю на увазі з тими громадянами, які хочуть зберегти Україну як таку. Да? І ось в цьому контексті, що вже, я ж кажу, що вже як між нами нема такої єдності, такої, да, і це, мене щось це якось торкнулося, оце його таке формулювання, таке дочекатися. Я кажу, треба, я бажаю, щоб ми всі працювали для перемоги, і кожен запитав себе, що він зробив для цього. Да? І в мене взагалі цей товариш такий більш, якби, скажімо, не то, що негативний, а знаєте, як ото формулює цікаво його відношення до світу, до проблем, до проблем, якби взагалі, те, як в фільмі ця «Бриллиантова рука», да, як він каже: шеф, шеф, все пропало, все пропало, гипс снимают, клиент уходит, да, ну от так, бо як характеризує таке, от є в нього такі, ну, така людина. І ось він, та що там об'єднувати, все ж нема чого об'єднуватися, все, типа, от, все погано, все цей. От я не люблю таких настроїв, мене це заділо так, і я так якось, може, різко відреагував на це, в тому плані різко відреагував, що сказав йому так, що ну а що ти конкретно вже так на особистості перемкнувся? Ну, зважаючи це товариш, може, це було доречно перемкнутися на особистості. Кажу, а що ти конкретно зробив? От він працює не в воєнній сфері взагалі там. Ну, це не то, що це погано, це не то, що погано чи не погано, просто, що якщо ти так вважаєш, що от все вже це, то ти ще нічого не зробив, а ти вже вважаєш, що все вже, що вже да, що клієнт уходить, да, ну, вибачте, давай в нас ще купа народу, я подивлюсь по Києву, так в Києві ходять взагалі люди Купа молоді, які взагалі, ну, видно, що до війни ніякого відношення не мають, починаючи з звичайної там, да, цивільного одягу, і видно по їхній поведінці, там, по їхньому спілкуванню, що вони взагалі на війну не сприймають тут в Києві. Тому якби говорити про те, що все, клієнт уходить, да, ну вибач мене, треба боротися. Я вважаю так, що щоб кожен щось зробив там в плані цього. Я кажу, ти сидиш, наприклад, в своїй компанії, чому ти не підеш? А він, до речі, ще такий нюанс, це вже сильно особиста риса, звісно, що його поведінки, але як я ж не вказую, хто це такий, як це, хто, ну, товариш, там багато в мене може бути товаришів. Він ще, скажімо так, боїться, да, чи як мобілізації в плані мобілізаційних заходів і переживає за цього, там навіть приймає якісь такі дивні моделі поведінки в плані цього запобігання зустрічі, да, з якимось з представниками територіального, да, оцих комісій, да, ТЦК, з представниками ТЦК, якось, ну, то його справа, то таке вже. Я кажу, так чому ти не підеш на оборонку, наприклад, я працюю на оборонці, ти можеш піти, я можу тебе залучити до цієї роботи, і ти будеш якби мати, по-перше, броню, не будеш якби переживати свої оці нерви собі тріпати з його таким характером таким, чи як таким, такої боязню такої, і все буде в тебе якби нормально в плані цьому, і ще будеш якби допомагати країні, будеш знати, що ти робиш, будеш відчувати, що ти все приносиш, ну, все, що може, ну, не то, що прям все, що міг, але хоч щось зробив, хоч щось зробив для цієї перемоги, про яку ти цей, ну, якось така розмова завелася. І там вже, добре, не буду продовжувати далі, що там було. Скажу так, я змінив відношення до цього товариша, якби, хоча ми знайомі багато років, в принципі, для мене не було здивуванням. Ну, як кажуть російською мовою прислів'я, да, друг познається в біді, да, ну от, друг так, да. Не пристає, звісно, що бути для цього мені він другом, там, не цей. Ну, відношення, так, трохи, звісно, що планку якусь цей. Ну, по суті теми, що я взяв на себе зобов'язання, да, продвинути таку задачу, да. Я вважаю, що задача от на 24 рік – це те, що нам треба всім об'єднатися, менше розраховувати на державу, це однозначно. І як було на початку 22 року, да, під час вторгнення, на початку вторгнення, коли не треба була держава, коли всі брали, да, автомати, там, бігли в оборону, я в тероборону, я сам ходив до тероборони, там, хотів записатися, не всіх там брали.
І зараз, мабуть, ситуація така сама приходить. І може, це не всім видно, може, це не всім видно, ще особливо в Києві, там, да, де все там більш-менш, окрім ракетних атак, більш все менш там цивільно так. То в маленьких містах і ближче до кордону, чим ближче до кордону, маю на увазі, до бойової, до межі, да, до межі бойових дій, да, це все там більш помітно і там більш депресивно все, і якби не так все райдужно, як тут. І тому я вважаю, що треба групуватися, треба знаходити однодумців, треба будувати горизонтальні зв'язки, треба спитати, що я зробив для цього. І як у деяких, може, є аргумент, що я от донатю там, або я там щось, не знаю, роблю там такого, там, не знаю. Ще це не аргумент, тому що донатить мало, треба щось і робити саме для того, щоб сам фронт вистояв. Нам треба стерпіти більші, якщо треба, і людські втрати, і економічні втрати, щоб вистояти свою незалежність. Незалежність нам необхідна, ми не повинні її втратити, тому що будь-яка зміна ситуації не на нашу користь може бути критичною для нас і може слугувати передумовою нашої якби втрати незалежності, втрати суверенітету. Тому не треба залишати нашим дітям чи внукам якісь проблеми ті, які можемо зараз вирішити. Тому не треба дивитись на державу. Держава зовсім не спроможна нічого вирішувати, це понятно, коли кладуть плитку під час війни, роблять розв'язки, як я бачу в Києві, це не вихід. Цей. Ну, це, звісно, що це не роблять, можливо, вищі там ешелони влади, вони цим не займаються, це робить, можливо, місцева влада або якісь там чиновники понижче рангом, але вони замішані на цьому плані, тому що вони закривають, да, на це очі, можливо. Можливо, якось ще щось робиться так, щоб це продовжувалася така практика, да, практика цього крадівництва з бюджету, крадівництва, яка откат, відкати, да, як їх називають, по різним схемам і так далі. Там є купа схем, і це все розкрито вже давно. І дочекаються просто, що у народа не вистачить сили цього все терпіти, да, і це буде найгірший для нас сценарій, якийсь майдан чи не майдан, чи якісь заворушення всередині суспільства, це все грає на руку ворогу. Тому, мабуть, народ ще й мовчить, якби таку, так сказати, можна сказати, мовчить.
Не зовсім мовчить, ну, скажімо так, не виходить на вулицю якось там і не піднімає питання, що там давайте на вихід, да, такі ребята, давайте, це не, да, нам треба щось змінювати в керівництві держави, да, це треба, але треба почати з себе. В нас саме суспільство дуже сильно розшароване, це видно, це видно. Я знаю, не всі підтримують те, що робиться зараз в країні в плані саме політики, да, навіть от політика війни, да, до якоїсь там вихіду на кордони, як заявляється офіційно, да, не всі цю політику підтримують. І я, наприклад, теж мало в неї вірю, до речі, одразу скажу, що при такій організації суспільства ні про які вихіди на кордон 91 року не може бути і мови. В війнах перемагає суспільство, яке більш організоване. Ну, і те суспільство, яке воює проти нас, тут, очевидно, воно більш організоване. Це окрім того, що воно більш воєнно підготоване, більш мобілізаційні заходи в них, як сказати правильно, більш можуть скомплектувати, да, у них більша ємність, да, народ більше просто. Це все зрозуміло. Проти такого супротивника однозначно треба групуватися. І не всі, я кажу, що підтримують і цю політику, і не розуміють, для чого їм іти на фронт, там, чи для чого їм допомагати цьому фронту, коли там ворують, да, я це все теж розумію. Але це не вихід, це не вихід лягти під інших, да, хто не хоче, є ж таке ж прислів'я, да, чи прислів'я, чи вислів крилатий, напевно, не знаю, хто його сказав, що хто не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу армію. Тому, я думаю, не всі розуміють те, що думають, що зараз гірше вже не буде. Ні, не, це не так. Особливо для Києва і для взагалі для великих міст, які зараз знаходяться в тилу, там Дніпро, навіть Харків, який знаходиться біля фронту, да, який безпосередньо знаходиться на лінії вже фронту, да, до кордону з Росією, там, скільки там, 40, менше 40 кілометрів, я вже точно не пам'ятаю, щось таке. Навіть там є, я думаю, люди, то місто велике, мільйонник, і зараз там, думаю, щось около мільйона має бути, може трохи менше мільйона. Ну, велике місто, і там теж є люди, які не згодні з політикою, взагалі з існуванням України, можливо, не згодні. Навіть під час обстрілів вони бажають, щоб ми програли, щоб ми це, і це про розшарування я кажу. Звісно, що В деяких регіонах може такий відсоток. Ну от в східних регіонах, центральних, да, там, мабуть, саме більший відсоток таких людей, які працюють не на нас. Ну, я нас маю на увазі український народ. Вони не відносять себе до українського народу, вони не бажають цього допомагати якось, вони не будуть групуватися. Да? І тому як діяти в такій, це вже інше питання, це вже треба іншу тему піднімати. А от зараз питання номер один, щоб ми вистояли. Цей рік задача номер один, щоб ми вистояли. Це повинно бути і емоційно вистояти, і вистояти в плані своїх цілей особистих. Свої особисті цілі повинні бути пов'язані з воєнними цілями. Однозначно, якщо ти їдеш, як може якісь депутати там по Європам гуляєш там під видом якихось відряджень, да, або ще щось робиш таке, що несумісне з життям під час воєнної війни, да, під час воєнного стану, то це говорить вже багато чого про тебе. Або ти ворог українського народу, або ти людина, яка просто отак як чекає, да, якоїсь перемоги там, да, і щось ще. Ну, такий не підходить. Такий підхід зараз, він і не то, що зараз, він і раніше був не цей. Ну, всі думали, були на драйві після харківських і херсонських перемог, да, були на драйві. Після початку там війни, коли від Києва відійшли, да, відбили наступ на Київ, да, все це було на піднесенні, на якомусь ентузіазмі. Зараз видно, що це гра вдовгу. Хоча, може, і спочатку багатьом було видно, що це буде гра вдовгу. Ну, чим далі, тим більше видно, що це гра вдовгу. А на довгий період потребує народ, ну, наш народ потребує окремої стратегії якоїсь. Фух, ну, мабуть, так я сказав це, і не буду вже нічого додавати, вже додати, в принципі, нічого і немає. Я і так вже розтягнув і про товариша, і про то, і про то, і про то. Так що така задача, керуйтеся нею, повірте, хоча я не вважаю себе розумною людиною, слухайте, може, інших спікерів, розумних спікерів, не буду називати ніяких прізвищ і там імен. У кожного має бути своя голова і вирішувати, кого слухати. Але запам'ятайте, слухати треба тих, хто боліє за Україну, хто хоче її суверенітету і хто пропонує раціональні рішення. Нам не вистачає раціональності. Країні в цілому не вистачає раціональності. Це головна проблема. Ну, це не тільки проблема України, до речі. Це не тільки проблема України. Це вже окрема тема. Я все сказав. До наступних моїх виходів в ефір, чи, як сказати, на YouTube.
Моїх записів в моєму щоденнику, тому що це в першу чергу мій особистий щоденник, він так і залишається, формат і формат каналу не змінюється. Да. Па.